Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі powercast. У нас сьогодні мова з вами піде про ось таке бейткастингове вудилище, яке називається Favorite Sky Line. У мене це модель 842 SH. Хто не знає, розповім. Зріст її близько 2,50 і тест 30-100 грамів. Використовую я цю вудку здебільшого під лов на великий силікон, гуму десь біля 20 см. І так склалося, що чи по моїй необережності, або ж через брак, ця вудка на закиді склалася на дві частини. Було у мене там відео, яке полетіло на Facebook, було у мене там відео, яке є нині, правда, на Ютубі. І після цієї поломки, оскільки бланк мені цей дуже припав до душі, я почав шукати людину, яка би мені відновила це вудилище. Так от, в Україні на кінець 2025 року я списався з декількома майстрами і з'ясував, що цінова політика ремонту, якщо що там поламався шпігот, що це дуже не характерно для вудилищ, коли ламається шпігот, і такий ремонт з врахуванням висверлення цього шпігота і там всіма цими неприємними, скажімо, такими деталями, да, десь коштував би від 1000 до 2000 гривень. Ну, звісно ж, чим менш знаменитий майстер, тим менша ціна, чим більш знаменитий майстер, тим вища ціна. Ось так. З одним із них я вже домовився про те, щоб мені відремонтували вудилище, але тут сталося диво. На мене вийшли представники Фаворита і запропонували мені замінити це вудилище на абсолютно нове. А в подальшому ж вони пообіцяли, що з'ясують причину поломки. Власне, цю причину поломки так і не з'ясували остаточно, тож я до сих пір не знаю, або це була десь якась моя помилка, хоча з ним я не падав на каміння, не затискав його дверями, не кидав його там ніде на берег, не знаю. Або ж ще був варіант, що це була все-таки якийсь брак матеріалу, який там був, або, можливо, якась технологічна помилка, коротше кажучи, щось десь між оціми двома, скажімо, пунктами є десь, мабуть, правда, чого він зламався. Так от, я дуже вдячний представникам Фавориту за те, що вони мені замінили вудилище на нове. Так от, оскільки я маю нового абсолютно Favorite Skyline, то хочу вам розповісти про те, яке це вудилище. Для тих, хто напише, що воно ламається, я вам скажу так. Народ, ламається абсолютно все. Хто ходить в гості до родбілдерів, вони знають ліси цих вудилищ, ну, здебільшого, як це дорогі вудки, бо дешеву вудку немає сенсу ремонтувати, простіше купити нову, бо ремонт часто обходиться дорожче дешевої вудки. Так от, ламаються всі вудки, і дорогі, і середні також. Ну, дешеві, звісно ж, викидаються, як я вже сказав.
І так, почнемо, мабуть, з чохла. Да? Ну, мені таке не дуже цікаво, але знаю, є люди, хто заморочується. Із прикольного, дві секції має цей чохол. Пошитий він з такого матеріалу, скажімо, за який не стидно глянути у вічі, досить непоганий, цупкий, прикольний. Не здається таке враження, що це якась одноразова штукенція. В принципі, він у мене там десь лежав багато років, я гадаю, що цей також пролежить стільки само, можливо, і довше. І так, народ, давайте ж ми глянемо все-таки на ось це вудилище, більш детально роздивимося його, це все розцяцькування, як воно є. Звісно ж, не обійшлося тут без циганщини, бо золото, звісно, да, у нас все там як положено, японці чомусь теж так полюбляють дуже сильно, тому всі ці декоративні елементи виконані в золотому стилі. Ну, нехай буде так. Як бачимо, тут ще є якісь карбонові вставки, що, в принципі, відповідає нинішнім тенденціям, хоча вудилище це вже далеко не нове, да, вже там десь біля 4 років, чи скільки воно є на ринку. Всі надписи також тут поєднуються в собі якісь такі світла фарба, і знову ж таки це золото, навіть на обмотках кілець також присутня золота нитка. Хоча, до речі, всі обмотки виконані досить гарно і непогано. Якби немає до них ніяких претензій, лаку не мало, не багато, в принципі, так, як має бути. Що стосується верхнього коліна, да, на початку тут також ми бачимо невеличку частину цього декоративного покриття, і далі йде бланк. Блищить, тому я не розумію, чи є тут лак, чи немає. Ну, коротше кажучи, тут видно обмотка стрічки, яка використовується при запіканні бланків. І, в принципі, от ця частина, скажу відверто, мені подобається найбільше, бо вона не розцяцькована. Також на вудилищі стоять досить великі пропускні кільця і протизахльосний тюльпан. В цьому тюльпані, до речі, є сенс, насправді шнур небагато тут на нього замотується. Кільця, народ, тут стоять від Sea Guide, вони недорогі, але, скажу так, моє бачення, на таких вудилищах не дуже відчувається різниця або абсолютно не відчувається між дорогою та відносно дешевою фурнітурою. Тож, в цілому все тут працює так, як треба, за одним дуже суттєвим нюансом. Да? Якщо ми подивимося на руків'я, то ну, трикутний профіль це таке, я не знаю, на любителя. Комусь подобається, комусь ні. Скажу так, мені абсолютно байдуже, але ось ця частина самого руків'я є для мене дуже великою проблемою. Справа в тому, що вона зроблена дуже тонкою і хвату моєї великої руки недостатньо для того, щоб зафіксувати. Вудка завжди крутиться в руці. Для вирішення цієї проблеми мені підказав Коля Козлов. Я придбав собі ось таку стрічку з AliExpress, яку я візьму і просто намотаю на руків'я. Це збільшить діаметр і Дасть мені дуже гарний хват, щоб я міг його тримати з котушкою, яка живе на цьому вудилищі. На ньому живе ось цей Revo Beast 41, це невелика котушка. Якщо ми поставимо на цього Sky Zillion, вони майже однакові, ці котушки, да? Але все одно видно, що трошечки цей Beast є більший, він якийсь і ширший такий, і, можливо, чи вищий, чи що. Ну, коротше кажучи, різниця в ергономіці відчувається дуже сильно. З цим ще можна ловити якось з горем пополам, а з цією котушкою максимально некомфортно. Якщо б ми поставили ще більшу котушку, то тоді про якийсь хват я вже взагалі мовчу, воно не відчувається. Саме для цього я використаю цю стрічку і зараз обмотаю руків'я, щоб воно було більш зручним і доречним. Трішечки про бланк та тест, який заявляє нам виробник. Скажу так, заявлено від 30 до 100 грамів, на мій погляд, 100 грамів там немає, ну цього зараз дійдемо. Давайте ж про низ. Дивіться, я це вудилище на найменшому чому використовую, є у мене китайські ратліни, які важать 25 грамів. Так от цей ратлін на шнурочку 2,5 вже дає про себе чітко знати. Коли ми його підіймаємо, відчувається дуже класна гра. Тобто 25-грамова приманка коректно вже працює. Знаю людей, які ще намагаються джигувати ним, я колись теж пробував так просто покидушки зробити. Скажу так, не вразило мені джигова тематика Sky, тож це точно не, скажімо, мій погляд на використання цього вудилища. Основні ж типи приманок, які я з ним використовую, це ратліни або якісь там використовував, да, якісь там хардбейтища, потім продав всю цю джеркову тематику і залишив тільки велику гуму, за виключенням декількох приманок, знову ж таки, це ратліни великі. Так от, на мій погляд, найкраще це вудилище поєднується саме з цими свімбейтами, будемо їх так називати. Да? Велика гума десь, мабуть, сантиметрів від 15, ну вже так більш-менш може бути, там, яка навіть не дуже об'ємна, з довантаженням там в 5, 7, 10 грамів, нехай буде, загальна вага це десь, мабуть, під 40 буде, воно вже починає дуже кльово працювати. Заявлений у нього стрій як Extra Fast. Можливо, коли в магазині я його також вибирав, я його тряс, мені він здавався таки досить коловатий. Але коли ми чіпляємо на нього приманку, знову ж таки, від 40, десь, мабуть, грамів до 60, до 70, мабуть, буде так більш правильно, можливо, 80, в залежності від парусності приманки. А на закиді це вудилище починає вмикатися прям бланк дуже кайфово. Він не то, що там гнеться тільки вершинка, він вже, мабуть, гнеться чи не більше половини, в залежності від ваги приманки, і він просто її дуже кайфово катапультує. Саме ось цим моментом мене це вудилище і підкупило. Я просто кайфую від його закиду.
Руків'я, народ. Якщо ми глянемо на довжину руків'я, багато хто там дискутує також на цю тему, що інколи трапляється довга ручка. Ні. Руків'я це якраз нам дано для того, щоб ми стояли на березі або стояли в човні, нормально стали на дві ноги і вклалися, не в то, що вклалися, що просто ми мали рычаг для того, щоб зробити поворот, закид, власне, цим вудилищем. Саме цей довгий рычаг руків'я дає нам змогу легко та коректно закидати ці всі приманки. Плюс пружність бланку навантажується, вистрілює. Нам не треба вистрибувати зі штанів для того, щоб воно у нас кидало далеко і точно. Довжина цього бланку все робить за вас. Я так розумію, що це вудилище все-таки проєктувалося десь напрямком в свімбейтинг і, можливо, для джигу. Стверджувати не буду, я не, скажімо, був присутній на тому, що там хлопці його закладали, але з великою гумою воно дійсно працює дуже класно. По верхньому тесту, як я вже казав, грамів до 70, можливо до 80 воно працює коректно. Якщо ми навантажуємо під номінально заявлені 100 грамів, відбувається, як його сказати, мабуть, дисонанс чи щось таке. Тобто ми бланк уже перевантажуємо. Ті, хто кидають мультом давно, в них, мабуть, не буде якоїсь проблеми. Якщо ви нещодавно ловите мультом, скорше за все, у вас будуть відстріли. Тобто наш бланк трошечки не встигає за приманкою, і в останній фазі відбувається ось таке от, приманка летить так, а кінчик у нас ось так от тіліпається, і відбувається удар, відстріл або перебіжка. Коротше, є такий момент, тяжко мені це все вам розповісти словами, але воно так відбувається. Саме на останній стадії, коли ми вже відпускаємо шпулю і бланк у нас вистрілює цю приманку. Тоді є такий момент. Це свідчить про те, що бланк просто не вивозить цю приманку, тобто вона є занадто важкою для нього. Але підкреслю ще раз, якщо ви вправно володієте бейткастинговим сетом, тоді для вас це буде дискомфорт, але кидати так, звісно ж, можна. Якщо зловите гаву, звісно, буде вам відразу ж ляпас від цього вудилища. Ще ж такий момент по чуйці цього вудилища. Да? Дуже багато там точиться дискусій на рахунок цього всього. Скажу вам своє бачення використання цього вудилища. Оскільки воно не ловить на якісь приманки, які десь контактують з дном, я не ловлю їм техніками, які мені доносили би інформацію від приманки до руки, то в принципі чуйка, яка вона би не була в цього вудилища, вона не потрібна. Вона десь потрібна на те, щоб ми відчули, коли вже чіпляється якась трава за приманку, коли приманка десь, можливо, там чіпляється за якісь каміння, я не знаю, коряги, хто де ловить. Це все діло відчувається. Використовую я нині, перед цим я використовував шнур 2,5 на цьому вудилищі, стояв ось цей зіліон. Нині я використовую шнур 4, але після цього все-таки перейду ще на товщий 6. Чому так? Бо є тут певні у мене місця, які Скажімо, рибалка в яких є ефективною, але часто вона закінчується відривом приманки, тому змушений перейти на грубі шнури. Мені особисто це не подобається, але вибору немає. Так от, навіть на шнурку 4, якби покльовки не дуже всі провтикуються. Є особливість місцевих водойм в тому, що <clears throat> велика риба тут реагує виключно по холодній воді і не завжди вона є суперактивною. Тому часто густо буває так, що я веду вудилищем, я відчуваю якийсь контакт з приманкою і вже просто маючи досвід лову тут, я розумію, що це не завжди буває тичок якоїсь травинки чи ще чогось, це інколи буває, що щука просто її злегка прикушує, тому не роблю підсічку, веду приманку в такому ж темпі, як і перед цим, і часто густо там на третій спробі або на другій, або навіть інколи на четвертій риба просто вже добирає цю приманку. Так от, що я хотів сказати, що ці всі покусування приманки я чітко відчуваю в руку, я чітко відчуваю вудилищем, що є якийсь контакт. Це підкреслю, це не удари, це, мабуть, така спроба, знаєте, як поцілунки, скажу, щуки в приманку. Вони відчуваються. Якщо хтось не вірить, можете подивитися мої відоси. Якщо не забудуся, в коменті десь там або посилання прикріплю, там, де видно чітко, коли риба один раз атакує, другий, а потім третій, я її всікаю, бо вона йшла за приманкою. Так от це все діло дуже чітко відчувається на бланку цього вудилища в руку. Що мені ще дуже подобається в бланку цього вудилища? Друзі, його робота на виважуванні. Справа в тому, що коли я був в Києві, я небагато відверто ловив великої риби, відносно недалеко міста, да? Верніше, я її взагалі не ловив. Там риба в 3 кілограми вже була така вау, типу, дуже круто. Це тут ці всі там десятки, одинадцятки, типу, є, скажімо, звичною справою. Так от, власне, не про десятки, одинадцятки, власне, про невелику рибу. Була в мене рибалка, коли перший раз сіла там така щучка на це вудилище, десь, мабуть, кіла півтора чи кіло 600, щось таке. Вона не була великою. Вона клюнула з глибини, там, мабуть, метрів 7 чи щось таке. Це знову ж таки була холодна пора року. Ловив я на той ратлін, про який я вам вже казав, 25-грамовий. І що саме прикольно, що вона мені задала такого жару, що я прям був здивований. То, що вудилище з тестом до 100 грамів може настільки зігнутися і настільки подарувати кайфове виважування навіть такої відносно невеликої риби, як там якоїсь, ну, півторухи, хай там буде, може, 2, ну, не було одні 2 кіло 600, кіло 800, можливо, максимум. Коротше кажучи, навіть ось такі відносні шпінгалети вже дають нам відчуття боротьби на цьому бланку, бо він все-таки не коловатий, він більш такий пружний і згинається, мабуть, там, я не знаю, на дві третини на цьому виважуванні. Для мене особисто це є дуже кайфовим показником вудилища, бо ми можемо на невеликі навіть риби відчути ось цей бій, ось цей супротив і, власне, від цього кайфанути. Ну, що нам ще треба від вудилища?
Ну і, звісно ж, декілька слів про виважування вже більш якихось вагомих екземплярів, скажімо, там від 5 плюс кілограмів. Да? Знову ж таки, за рахунок пружності цієї бланкою він вмикається як пружина. І цим самим не є якоїсь там, скажімо, проблеми для того, щоб ушатати цю рибину. Якщо ми візьмемо якусь коловате вудилище, да, то тоді ми просто тягнемо нахрапом, у нас третинка там згинається. Є такий момент також прикольний, скажімо, на інших моделях мені це подобалося, але з часом я все-таки прийшов до висновку, що такий, скажімо, стиль вудилища, коли воно відпрацьовує ціло, значно простіше боротися з цією рибою. Можливо, я собі так придумав, можливо, ні, але сходів з цього вудилища також у мене, якщо і було, то буквально якісь одиниці. Я гадаю, що якраз це через ці властивості бланку воно так себе поводить з крупною рибою. Ну і правда ж, треба віддати ще належне, то що майже всі покльовки, не майже, а всі покльовки, що в мене були крупняка, вони всі відбувалися в шахту. То тоді вже його виважувати, звісно ж, як то кажуть, справа техніки. І всі ці крупні рибини, там будь то за 10 кіло, добряче за 10, 11, там з половиною, чи скільки була найбільша, коротше, неважливо. Всі ці рибини ця вудка також здолала з належним чином. Можливо, вони там не були якимись супер найкращими бійцями. Звісно, взимку вони вже більше схожі на то, як то пакет з водою просто ми зловили, але коли на початку зими, то ця ж риба поводить себе досить буйно, вона ще там бореться так непогано. Підкреслю ще раз, вудилище здолало цих всіх великих риб, не маючи жодних проблем. І ще, друзі, порада для тих, да, бо періодично я все-таки дискутую з людьми, хто бере собі коротке вудилище для лову на гуму. Ну, скажу так, <laughs> я вже це все діло пройшов, я розумію, як воно працює. Скажу вам так, не беріть коротиші для ловлі на гуму. Якщо ви ловите з берега, якщо ви ловите десь там на якійсь трішки більшій воді. З човна ще так, може бути там 2,20 вудилище, там щось таке. Якщо ви все-таки берете вже виключно для свімбейтів, роздивлюйтеся вудилище довжиною 2,50 або навіть там 2,60, не знаю, скільки вони є. Саме такі бланки, вони мають бути завантажуватися на закиді всей бланк або принаймні дві третини там його, і вистрілювати вашу приманку. Саме це є перевагою свімбейтового вудилища над джеркбейтовим, яке там може взагалі не завантажуватися у нас, да, бо воно швабра, воно і не гнеться. Свімбейтова вудка дарує нам комфорт лову саме на гуму, на свімбейти. Воно так спроєктовано, і ми від нього будемо кайфувати, на відміну від джеркових або ще якихось таких. Це якщо ви вибираєте вудку виключно для лову на силікон. Тож, ось такий цей Skyline. В принципі, сподіваюся, він у мене ще прослужить <laughs> довго. Подивимося, як воно все буде. Кому сподобався відос, звісно ж, тисніть вподобайку, підписуйтеся на мій канал. А я вас всіх міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда!